Добрий раночок. Ми з вами зараз збираємося у Київ. Це буде такий, напевно, міні-влог чи влог, я не знаю, як вийде. Давайте збиратись. Щоб ви розуміли, я їду на два дні. Зараз ви побачите, як тут все чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик заповниться. Але взагалі, перше, з чого я починаю ранок, це з ем еф ер, зарядочка. І це перше, що я кладу у валізу.
Також обов'язково беру з собою скребок, гуаша і алое, щоб до зйомочки привести обличчя в порядок.
Клик. Готова. Просто повна комплектація. Просто Київ і погодка в Києві. Let's go! Знаєте, мені здається, я прям минулий раз саме в цьому ж номері і жила. Ось такий, блін, ліжечко топ велике, кондиціонер працює, генератор є. І, в принципі, мені для щастя більше не потрібно. Хороша ванна кімната ось така, душова кабінка. Будемо зараз допрацьовувати презентацію на бранч, далі їхати з подругою на обід і на шопінг. Я вже попрацювала, ось одягнулась такий вайбик, там дуже-дуже просто спекотно. І зараз чекаю подругу і йдемо з нею нарешті поїсти. Просто четверта дня, а я ще не обідала. Це капець. Тебе тут не видно прямо, як цю. Так і не навчилася. Просто вайб готельний. Сходила в душик, їм K F C. Завтра на сім ранку на макіяж і фотосесія. <laughs>
Добрий раночок. У нас з вами другий день у Києві. У мене щойно був beauty routine. Я якось випрямила волосся, але не, не ідеально, не знаю. Я збираюсь на зйомочку. Зараз у нас шоста тридцять вісім і мені на сьому. Я зараз уже буду вдягатися і виходити. Поїхали.
Добрий ранок, Київ!
Ось такий макіяжик у мене, дівчат, просто hot of the hot.
Вау! А! Вона прям сюди!
Коли виключили світло вдома, прийшла в душ, хочу студію помитися.
Я перепрошую, але це просто підпал. Пресик here. Це я вже після зйомочки просто уся мокра, волосся мокре, зібралася. Така в мене була файненька гримерочка. Їду нарешті, котра у нас дванадцята. Я ще не снідала. Їду на сніданок.
Так, приїхала я нарешті добралася з київськими заторами, звісно. Дуже я довго добиралася, уже дванадцята сорок. Я зараз іду в душик, це все змиваю, прекрасне діло, і йду снідати.
Не знаю, чи вам видно, це мої очі сьогодні після фотосесії під дощем просто дуже-дуже червоні. Я реально сьогодні бачу все просто в тумані. Приїхала на зустріч з подружкою. Стус тут. Коротше, я, як завжди, іду гулять, просто забуваю, що в мене є телефон, що мені треба щось знімати. Я зараз повернулася з зустрічі з дуже прекрасною дівчиною. Вона, до речі, власниця магазину «Руда коса» по догляду за волоссям. Подарувала мені шампуньку і кондиціонер. І це дуже клас, бо в готелі, чесно, взагалі фігові. Сьогодні фотографувалась під дощем, тупо весь цей одяг був мокрий. Віддала в готельчику все попрали, все попрасували. Супер просто. Подивіться, який у мене тут бардак, але скільки подарунків, боже. Зараз у нас одинадцята вечора, я повернулася з прогулянки. Я зрозуміла, що я сьогодні тільки снідала. Снідала пізно, бо в мене була фотосесія, зйомочка. І я зараз збираюся піти щось купити, поїсти, поки ще немає одинадцятої. Ще я хотіла сказати, блін, ця поїздка в Київ — це просто щось, ну, нереальне. Дійсно думала, Я вагалася, я боялася і захід проводити, і там співпрацю, це все як воно буде, і так далі. Але все настільки класно. Я за ці два дні з стількома людьми познайомилась, класними, офігенними. Вони мене так зарядили, я приїду просто з купою подарунків якихось. Я не знаю, типу, просто найкраще, найкращі люди навколо мене. Я, я прям в шоці, я дуже сильно вдячна і дуже це ціную. Я хочу прожити цей момент. І завтра ще один день мене чекає. Я думаю, що він буде дуже класний. І я дуже сильно чекаю. Бо покажу вам все. Вечір. Отака заправочка у нас. Будемо готуватися до завтрашнього бранчу.
День третій у Києві. Зараз до мене приїде дівчинка робити макіяж в готельчик. Я йду її зустрічати.
Сьогодні вже трошки краще з моїми очима вони виглядають, бо вчора просто був треш. Очі просто червоні, печуть, і ще й видно все як в тумані. Зараз чекаю дівчинку, яка буде робити мені макіяжик на сьогоднішній день. Далі в мене ще одна фотосесія, захід і, можливо, ще буде одна співпраця. Я сказала, типу, якщо я вивезу, я приїду. Якщо не вивезу, вибачайте, якщо вам таке підходить, без питань. Бо я, чесно кажучи, втомлена. Я вже другий ранок прокидаюся о шостій, а засинаю я десь о дванадцятій, о першій ночі. Знаєте, важко вивозити такий двір, коли ти звик, що в тебе режим, що в тебе все отак по пунктикам, ти спиш багато і в тебе все класно. Я люблю макіяжі, де я залишаюсь собою. Я це я.
Я вже така гарна з макіяжиком. Красунечка. Я вже виселяюся з готельчику і буду рухатись на зйомочку.
Let's go! На зйомочку і на бранч. Це дуже сильно хвилююче.
Я відвела свій бранч! Я в шоці, дівчат. Я вже зараз в готелі забрала всі свої речі, буду їхати додому. Я досі це не усвідомила, досі в це не вірю. Але все пройшло дуже-дуже круто.
Я вже приїхала додому, на фоні в мене шумить пральна машинка, але я не можу не записати, не поділитися своїми враженнями від цих днів, бо це були дійсно просто незабутні, наповнені, насичені, прекрасні дні, до яких я дуже довго йшла, які я дуже довго хотіла. Відбулась моя перша офлайн-інтеграція з крутим великим брендом. Відбувся мій перший бранч, перший офлайн-захід, чому я дуже рада. Він пройшов нереально круто. Я класно виступила, дівчата мої класні прийшли до мене, ми класно поговорили, обмінялися енергією. Було просто неймовірно чудово. Взагалі ці дні для мене були просто як з якогось серіалу моєї мрії. Я дуже довго до цього йшла, дуже довго це хотіла і сподіваюся, що надалі цього буде ще більше в моєму житті. Красуня, дякую, що ви зі мною, що ви подивились це відео до кінця. Я хочу розіграти декілька подаруночків для вас, фітнес-резиночки, ем еф ер м'ячики. Хто прокоментує це відео, хто напише якийсь, можливо, свій інсайт, опублікує собі в сторіс, як дивиться це відео. Нехай це відео надихає і інших дівчаток. Бажаю всім робити те, що ви любите, йти до своїх цілей, кайфувати від процесу, насолоджуватись результатом. У вас обов'язково все вийде. Іншого варіанту не дано. Усіх обіймаю, цілую, всім пока!